У нас на зв'язку вже пан Йосип Зісельс, громадський діяч, дисидент, співпрезидент ВААТ України. Пане Йосипе, доброго дня вам. Чуєте нас?
Да, добрий день.
Пане Йосипе, ну багато зараз порівнюють самого Путіна і те, що він робить, його країна, його влада, його адміністрація в Україні з тим, що робив Адольф Гітлер в 41-му, 45-му роках в Україні, в 39, з 39-го року в усій Європі. Як ви ставитеся до таких порівнянь? Ну і шлях до влади Путіна і Гітлера, Путіна в Росії, Гітлера в Німеччині, чи можна його порівнювати? Прошу вам слово.
Ну, з точки зору такого наукового підходу порівнювати можна все, що завгодно, але не можна все ототожнювати. Історики знають, що історичні паралелі, аналогії – це дуже некоректна річ. Кожний режим, кожну війну треба розглядати окремо. Можна бачити, в чому вона схожа на попередні війни і в чому вона не схожа на попередні війни. Так і ця війна, яку Росія розв'язала проти України, також є деякі схожі риси, а є багато відмінних. Основна відмінна цієї війни, яка також може вважатися світовою, бо навколо воюючих країн Росії і України вже зібралися багато інших країн, які їм допомагають. Але що цікаво, і що вперше в історії проходить в такій світовій війні, це те, що навколо України згрупувалися більшість демократичних країн світу, а навколо Росії недемократичні, авторитарні, навіть тоталітарні країни, такі як Північна Корея, Китай, Іран, Сірія і інші. Отакого міжнародного розподілу в світових війнах ще не було. І ми повинні це вивчати і розуміти, чим ця війна відрізняється від інших.
Пане Йосипе, а про суспільство проросійське, його можна зараз порівнювати з суспільством нацистської Німеччини? Ця нетерпимість до всього не свого, оцей шовінізм державний, я б сказав би, нацизм. Росіяни сучасні вже стали от німцями зразка 39-го року?
Росіяни не можуть стати німцями, бо достатньо вже того, що вони є росіянами. І це вже дуже негативна ідентичність. І ми бачимо, як ця цивілізація євразійська проявляє свої найгірші, на прикладі Росії, риси. Це нетерпімість до інших. І Німеччина була не єдина, хто проявляла іншість, нетерпімість до інших, але то був расовий підхід. Цей підхід більше геополітичний у Росії про нетерпімість до інших. Росія відноситься до всіх країн, які виникли у 91-му році, як до своєї власності. Німеччина хотіла розширити свої кордони, дати там плодородні землі німцям. Росію не так цікавить кордони, як безконтрольне володарювання на великій території, меж якої нема. Це, можливо, тонкощі, але це дуже відрізняє Росію від Німеччини. Можливо, робить її навіть гірше, як для України. Росія сьогодні гірше, ніж Німеччина була у тих роках. Все ж таки, велика частина українців на початку війни з Німеччиною вважали, що Німеччина – це визволення від комунізму. А нас визволяють від чого? Росія? Від нашої свободи, від нашої незалежності, від нашого суверенітету. Ось це дуже великі різниці в тому. І Україна тоді не була самостійною країною, на жаль, і всі її намагання бути незалежною перед Другою світовою війною наштовхнулися на жорстокий терор Совєтського Союзу, який був реінкарнацією отої євразійської ідентичності вже не в вигляді Російської імперії, а в вигляді Совєтської держави.
Пане Йосифе, хотілося б трошки поговорити і про реалії сьогодення, вкотре Нетаньягу стає прем'єр-міністром в Ізраїлі. І є певні побоювання і певні сподівання на новий уряд із боку України. Зокрема, із Штатів сигналізують, що із Ізраїлем вже контактують на рахунок того, щоб якось завадити поставкам іранських дронів в Російську Федерацію. Ми розуміємо, що Ізраїль суто географічно, ну і геополітично має вплив у своєму регіоні. З іншого боку, Нетаньягу часом своєю риторикою, так би мовити, заглядається в бік Путіна. Принаймні така аналітика звучить від нашого колеги Віталія Портнікова періодично. Як цю ситуацію бачите ви, якщо ви, звичайно, її зараз розглядаєте? Прошу.
Це довга розмова. Треба добре розбиратися в ізраїльських реаліях, щоб розуміти, які мотивації є у чергового, верніше, він позачерговий ізраїльський уряд, який ось зараз сформовано, і в результаті виборів, які відбулися восени, повернувся до влади Нетаньягу і знову створив такий праворелігійний блок, коаліцію. Побоювання є, і вони зрозумілі. Але давайте подумаємо, з чим живе Ізраїль?
Майже жодна країна не живе так, як Ізраїль. Ізраїль воює 75 років, майже безперервно. Покажіть мені аналогію в сучасному демократичному, цивілізованому світі, як в Ізраїлі. Перш за все, що турбує Ізраїль, це питання його національної безпеки. Він просто більше нічого поруч поставити навіть не можна. Бо Ізраїлю, на відміну від інших країн, погрожує не просто позбавлення там суверенітету, незалежності, як Україні. Йому погрожує просто повне знищення, якщо його вороги переможуть в тих війнах, які вони ведуть 75 років проти Ізраїлю. Ізраїль просто живе інакше. Тому порівнювати Ізраїль з Україною також некоректно. Я, як український єврей, звичайно, засуджую ті кроки, які роблять ізраїльські уряди один за одним по відношенню до України. Я вважаю, що Ізраїль міг би нарешті обрати свою позицію в світі, стати на бік отої демократичної когорти держав, яка об'єдналася навколо України, і яка розуміє, що Росія – це загроза не просто для України, а для всього демократичного світу. Але Ізраїль настільки заклопотаний своєю власною безпекою, що не може подивитися так широко, як ми йому про це пропонуємо. Засуджувати його не можна, бо йому, ще раз кажу, погрожує знищення, повне знищення. Це невелика країна, 9 мільйонів чоловік, з яких більше мільйону – це араби, які не являються дуже лояльними громадянами до Ізраїлю. Це також, ось це можна порівняти з нашою ідентичністю, бо у нас також певна частина громадян України, на жаль, не віддані українському і українській державі, а думають про руський мир. І тому ми повинні думати про Ізраїль саме в цих категоріях. Нам отримувати економічну чи воєнну допомогу від Ізраїлю нам, на мій погляд, не потрібно. Достатньо, щоб він на рівні заяв, риторики, голосувань був приєднаний до демократичного світу, який навколо України. Нам треба вчитися в Ізраїлю жити у неперервній перманентній війні, бо нам це погрожує. У нас з'явився екзистенційний ворог на Північному Сході, і я думаю, що багато років ми будемо ще мати великі проблеми з тим ворогом. І нам треба навчитися бути демократичною, економічно розвиненою, сильною воєнною державою і в той же час давати відсіч цьому ворогу.
Пане Йосиф, Пане Йосифе, і дуже стисло, в арабському світі Україна зможе знайти союзників, адже на сьогоднішній день арабський світ весь фактично проросійський, на жаль. Прошу, дуже стисло.
Це не так, я думаю, просто. Є певна низка арабських країн, передусім це Саудівська Аравія, Арабські Емірати, є і інші країни, які не мають такої жорсткої позиції по відношенню до Ізраїлю і по відношенню, до речі, до Росії однозначно підтримуючи. Просто треба розуміти, що арабські країни – це авторитарні, як правило, режими, тому їх тягне спільна ідентичність до блоку з Росією. В той же час деякі з них, про які я вже згадав, і інші, знаходяться під великим впливом Сполучених Штатів Америки, яка їх відволікає від такого можливого союзу з Росією і перетягує більше на свій бік. Не так просто їх перетягнути на бік Ізраїлю, бо вони десятиріччями також були у полоні пропаганди антиізраїльської. Це дуже складна ситуація. І Ізраїль дійсно зацікавлений у тому, щоб Іран не передавав свою зброю. Але передусім Ізраїль зацікавлений, щоб ця зброя не попадала в Ізраїль, на кордони Ізраїлю, до терористів.
Дякуємо.
Треба шукати спільні точки і розвивати відношення, і намагатися використати вплив Сполучених Штатів, Великобританії на Ізраїль для того, щоб відволікти його від безперспективної союзу з Росією.
Дякуємо дуже за участь в нашій дискусії. Йосиф Зісельс, громадський діяч, дисидент, співпрезидент ВААТ України. Дякуємо за участь.